Усі ми колись ставили собі цілі. Почати бігати, читати, схуднути. А ще краще в дитинстві мріяли полетіти в космос, стати кухарем, мільйонером, бухгалтером. Я тут для того, щоб розказати вам, як можна краще ставити собі цілі. Одразу хочу сказати, що це не буде відео про те, зроби дві тисячі двадцять п'ятий рік найкращим своїм роком. Ні-ні-ні. Цей рік буде дуже важким, ніхто не знає, що від нього можна очікувати. Тим більше, якщо ви поставите цілі за моїми методиками, то вам точно в цьому році не буде нудно. Якщо ж не про це, то про що? Моє відео буде про методики, які я використовую для постановки своїх цілей. Розкажу, що таке OKR, до чого тут питання why, how and what, як виглядає золоте кільце і для чого я все це роблю. До речі, у Львові вперше за довгий час почав падати такий гарний сніг, але холодно, що капець, тому я зроблю ось так от. В один насичений львівський день я бігав від завдання до завдання. Було досить тепло, я був в легенькій курточці, і так якось раптом вийшло, що я поставив в кишеню куртки ручку. Знаєте, там такий гаманець ставлять. Прийшов на пару, виявляється, що ми мали писати контрольну роботу. Мені позичили листочок, але контрольну ми так і не написали. Ну я свій листочок згорнув і кинув до ручки. Весь день щось ходив по справам, після того я вже сів вечором на потяг і їхав до Франківська. Я якось не знав, що мені робити. У мене було дуже багато ідей, бажань, якихось намірів, думок, але все було якесь таке невизначене. З собою у мене тоді була книжка Меттью МакКонахі «Зелене світло». Я її читав, і у моменті там були слова «Мені потрібний план». Ці слова перепліталися з баченням Мей Маск. Книгу про неї я читав роком раніше. І тут мене осяяло, блін! Дістав ручку, дістав листочок і написав короткий план дій. І почав рухатися до своїх ідей. Після того моменту я майже завжди з собою ношу ручку і продовжую вести нотатки. До речі, цей листочок досі зберігся, я його десь заховав за картиною у Франківську в себе. Для спогадів. <laughs> Коротше, для чого ця вся історія? Я досить довгий період часу, кілька років, ставлю собі цілі на рік, кожного нового року. І зробив велику кількість помилок, багато чого нового дізнався і навчився. І тепер я стою тут для того, щоб поділитися з вами своїми знаннями. Приємного перегляду. Перше, що я зрозумів, це те, що у кожної дії має бути дедлайн та винагорода. Також, якщо це управлінська справа і ви працюєте з іншими людьми, то у кожного завдання має бути кінцевий відповідальний. Ну а почнемо ми з OKR. І розказувати я вам буду не про обсесивно-компульсивний розлад, а про методологію постановки цілей. У нас в арсеналі є Objectives і Key Results.
Objective – це наша ціль. Key Results – це метрики. Давайте на прикладі. Ну, хай буде для мене ціль зняти гарне відео. Для мене відео є гарним тоді, коли воно цікаве для моєї цільової аудиторії. Коли воно дає відповіді на якісь їхні запитання, наприклад, як ставити цілі, або просто їх розважить. А тепер давайте пропишемо метрики. Перша метрика. десять відсотків людей, які побачать моє відео в рекомендаціях, перейдуть на нього. Другий key result. двадцять п'ять відсотків глядачів додивляться відео до кінця. І останній хай буде п'ять коментарів з позитивними відгуками. Умовно, мені допомогла твоя практика, мені там надихнуло твоє відео і так далі. Ось так виглядає ціль, яка поставлена за методикою O K R. Ми визначили ціль, яку хочемо досягти. Вона має бути короткою та надихаючою. Після чого прописали метрики, які мають бути вимірювані та досяжні, для того, щоб зрозуміти, коли буде виконана наша ціль. Якщо будуть покриті усі метрики, тоді можна буде вважати, що ціль виконана. В моєму випадку все досить легко відслідкувати. Моє відео буде гарним тоді, тобто ціль буде виконана, коли певна кількість відсоток людей додивиться його до кінця. І це також можна буде відстежити за кількістю коментарів з позитивними відгуками. А цю всю інформацію надає YouTube зі своєї студії. Golden Circle. Ще одна смішна назва, проте насправді за нею стоїть досить сильна методика. Золоте коло виглядає ось так. Перед тим, як будь-що робити, я задаю собі ряд запитань. Why, how and what. Тобто рухайся з середини кола назовні. Давайте на прикладі. Why? Для чого мені знімати гарні відео? Тому що мені подобається ділитися знаннями, і я хочу допомагати іншим людям розвиватися. Хочу надихати їх на нові звершення. Також мені подобається процес зйомки відео, і я люблю прогресувати у якості. Якщо моє відео буде гарним, тоді воно допоможе моїм глядачам. How? Як мені зняти гарне відео? О, для мене це одне з найцікавіших. Саме на цьому етапі розкривається те, як ви маєте досягати своїх цілей. Для мене це етап побудови стратегії та планування. Ви же ж можете зробити це в будь-який інший спосіб, який вам подобається. Я просидів кілька годин з нотатником і зрозумів, що нове гарне відео можна буде відзняти про те, як я ставлю свої цілі. Також я визначив, яким я його хочу бачити і коли його потрібно викласти. Моєї цілі можна досягти так, як я, з нотатником і планом. Ви ж можете його досягти у будь-який інший спосіб. В цьому і суть. Головне досягти ціль, а в який спосіб неважливо. Загалом це відео про те, як я виставляю свої цілі, а не про те, як я їх досягаю. Я би хотів зняти відео про те, як я їх досягаю, а точніше, як я планую своє життя. Я за своє життя досить багато способів і застосунків перепробував, для планування і в кінці дійшов до нотатника, звичайного. Проте вирішив експериментувати і вернутися на місяць до Notion. Це такий застосунок досить серйозний для планування. Що з цього вийде, не знаю. Проте хотів би зняти відео про місяць планування з Notion, або типу як я планую, які взагалі є способи планувати, які вважаю найкращі для себе. Буду радий, якщо поділитеся своїми думками щодо мого задуму. До речі, буду також радий, якщо підпишетесь, це конкретно так мені допоможе. Дякую. Вот, що я отримую в кінці після того, як виконую завдання. По цьому етапі я зазвичай визначаю винагороду за свої старання і розумію після цього, чи загалом варто мені старатися. Одного разу я визначив, що якщо закрию гарну сесію, то буду отримувати стипендію. І як додаткову винагороду я собі пообіцяв, що куплю нові шорти для бігу і піду побігаю. Це було в червні двадцять четвертого року. У нашому ж випадку ціль, коли зняти гарне відео, що я отримую в кінці? Я отримую ще одне гарне відео на моєму каналі і досвід прикольний, який я отримую, і задоволення від того, що створюю ці відео. Також, якщо це відео допоможе хоча б одній людині у постановці цілей або просто його розважить, то це буде як дуже приємний для мене бонус. Питання why. Я постійно задаю собі це запитання, для чого я взагалі щось роблю, для того, щоб докопатися до першопочаткових причин своїх бажань та дій. Давайте поставимо ціль розвивати зв'язки з компаніями. Давайте уявимо, що в нас якесь підприємство або організація, і ми хочемо розвиватися у фінансах. Давайте поставимо тепер ціль по OKR. Покращити зв'язки з компаніями. І пропишемо метрики. Збільшити кількість компаній, з якими ми співпрацюємо на двадцять п'ять відсотків, і хай буде співпрацювати з одною або більше компаніями за кордоном. Проте це неправильні метрики, і я поясню чому. Давайте задамо питання, для чого нам досягати цю ціль? Нам потрібно збільшувати кількість компаній, з якими ми співпрацюємо, для того, щоб укладати за них більшу кількість контрактів. Окей, для чого нам більша кількість контрактів? Для того, щоб збільшувати наш капітал, ну, заробляти більше грошей. Ось першопочаткова наша ціль. Тепер глянемо на наші метрики і зрозуміємо, що метрика збільшити на двадцять п'ять відсотків кількість компаній, з якими ми співпрацюємо, вона неправильна, тому що вона не обов'язково покриє нашу ціль, а значить ми її заміняємо. Яка метрика буде правильною? Наприклад, збільшити прибуток від співпраці з компаніями на двадцять п'ять відсотків. Тепер метрика правильна. Попередні метрики, які ми виставили, це було би правильно, якби наша ціль була збільшити кількість компаній, з якими ми співпрацюємо. Але нашою ціллю є збільшити кількість грошей, які ми отримуємо. Це також як з сесією. В університеті ми вчимося для того, щоб отримувати знання, а не для того, щоб складати сесію. Можна тепер запитати, що це було, якщо не метрики? Це були ініціативи. Тобто, як ми собі розуміли, що збільшити кількість компаній, з якими ми співпрацюємо на двадцять п'ять відсотків, Це була не метрика, а ініціатива. А якщо простіше, то це був один зі способів, як можна досягти нашої цілі. Ми можемо збільшувати кількість компаній, з якими ми співпрацюємо. Ми можемо з закордонними компаніями спілкуватися, ми можемо зміни-, змістити фокус на більш прибуткові компанії, на компанії, в яких є більше грошей, які більше зацікавлені в співпраці з нами. Можемо це робити в будь-який спосіб. Пам'ятаємо, головне досягти цілі, в який спосіб неважливо. А тепер як це все поєднати? OKR, Golden Circle, постійне перепитування себе, для чого я це роблю. Я вам зараз розкажу про свою комбінацію. Проте ви можете придумати свій спосіб. Головне, щоб вам він допомагав краще ставити цілі і їх досягати. Моя комбінація така. Перше, ставлю коротку і надихаючу ціль. Друге, питаю себе, для чого мені взагалі її досягати. Друге, запитую, як її я можу досягти і чи взагалі це зараз актуально і потрібно. Четверте, запитую, що я отримую в кінці і чи загалом ця винагорода мене буде задовільняти. І п'яте, на останньому етапі, я визначаю метрики. Я раніше говорив, що для кожної дії потрібен дедлайн та винагорода. Винагороду я визначаю на четвертому етапі, коли питаю, що я отримую в кінці, а дедлайн можна визначити на першому етапі, коли ставлю ціль. Ну, наприклад, якщо дедлайн уже визначений, наприклад, скласти сесію. Сесія там двадцятого січня, і до того часу тобі треба підготуватися. Або на п'ятому етапі, коли я визначаю метрики. Я собі оглянув, в які способи я теоретично можу досягти своєї цілі, для чого я взагалі її роблю, і комплексно оцінити, скільки оптимально часу мені буде потрібно для того, щоб досягти цієї цілі. Тобто я ставлю цілі по OKR, але між тим, як ставити ціль і метрику, я себе запитую Golden Circle, для чого це робити, як це можна зробити і що я отримую в кінці. Давайте тоді підсумуємо. Ми ставимо коротку та надихаючу ціль і прописуємо до неї метрики для того, щоб зрозуміти, коли наша ціль буде виконаною. Тоді, коли будуть всі метрики покриті. Задаємо собі ряд запитань для того, щоб зрозуміти, а для чого я взагалі це роблю, як це можливо зробити і чи можливо це зробити мені, і що я отримую в кінці, яка винагорода, і чи це взагалі все мене задовільняє. Ну і на кінець, ми як допитливі діти будемо постійно питати себе, для чого я це все роблю. Для того, щоб зрозуміти істинні причини і щоб наші бажання сходилися з нашими діями. Ну і перегляньте це відео ще раз для кращого засвоєння інформації. Розкажіть в коментарях, як вам це відео і ці методики, і поділіться думкою про те, чи цікаво вам було би подивитися відео про те, як я планую своє життя, як досягати цілей і всяке таке. Дякую за увагу, і тепер час вам поставити собі кілька цілей і творити своє майбутнє. Дякую.